Привіт, народ! І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, що нам викотила Росія. Поки що неофіційно, але тим не менше. Ну, це ж інформаційне поле. Тут в кожному, так би мовити, в кожній брехні є доля правди часу. Тим не менше, Росія поділила Україну. Частина українського Ютубу сказала, та не може бути. Точніше, як може бути, але як вони посміли. У мене інше питання, а щось і стало? А хтось хотів сильно миру, якщо я не помиляюсь. Хтось комусь розказував, що мир – це класно, мир – це чудово, Україні потрібен мир за будь-яку ціну. Ну, отримали прайс цієї ціни. Що Росія нам фактично каже, що буде вам мир, але на наших умовах. Да, народ, ми довоювалися, це називається так. Ми б раді створити Росії контраргумент, але в нас їх немає. Курська область – це фігня, чесно я вам кажу. Це фігня, яка не варта навіть тих слів, якими вона проговорюється. Це від початку була дурна ідея йти на територію ворога, коли ворог у тебе в тилу робить, що хоче. Де логіка, ви мені поясніть? От просто поясніть. Нам треба захищати свою землю. Ні, тому що Росія, так би мовити, висуне свої умови. Люди, подивіться на карту бойових дій і просто якось подумайте трішки. Ми і так не в тих умовах, щоб ставити умови. А Курська операція послужила тим стимулом, що ми втратили репутацію. Репутація – це найкраще і найцінніше, що є в політичному полі. Репутація не як людей, країн – це вкрай важливо. А Курська операція нас із жертви зробила агресора. З точки зору політики це повна недалекоглядність. Ну от політична цінність Курської операції – це повний нуль. Навіть там куди мінус нуль. Це вкрай погана ідея навіть з точки зору політики. А з військової точки зору ми там втрачаємо людей. Росія буде нас звідти видавлювати, да. У Росії є чимало дурної сили. Яким треба було бути придурком, щоб помірятися придур'ю з Росією, я не знаю.
Розумієте? Тож, Курська операція – це фігня, і нам за неї прилетить. Але ми маємо визнати, що ми програємо Росії. Ми нічого не зробили буквально за 3 роки війни, щоб це було якось не так. Ну, як ми повиганяли всіх розумних, всіх, хто розумніше нас, ми позатикали, правильним шляхом іде, товариші, тільки потім не ображайтесь. Справа в тому, що якщо у нас і далі все буде так складуватися, у нас ситуація погано складається через те, що Володимир Зеленський узурпував владу, і слова йому не скажи. Це сильно впливає на ситуацію, оточив себе некомпетентними людьми, вигнав компетентного, молодець. Тепер всі йому кажуть те, що він хоче чути, тільки це не відповідає дійсності. В чому фокус? Зеленський втратив безпосередньо підтримку наших західних партнерів. Вони нам не допомагають не тому, що вони такі погані, а тому, що Володимир Зеленський хріновий дипломат.